Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі YarCars. Викупили зі Швейцарії ось такий класний надійний автомобіль. Це Volkswagen Golf 6 з двигуном 1.4 бензин. Двигун тут простий, так як нас в народі його називають двигун Саха на одну турбіну. Автомобіль з одним косметичним підкрасом. Додивляється відео до кінця. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановочки на облік. Ось так виглядає даний автомобіль. По кузову ніяких подряпин, сколів, царапин даного автомобіля немає. Стоять у нас класні легкосплавні диски з резиною 205-55 R16. Вся тормозна система даного автомобіля обслужена. Тормозні диски, тормозні колодки, все в гарному збереженому стані. Ось так автомобільчик виглядає по лівій стороні, ніяких зауважень немає. Присутні у нас дублюючі поворотники, притоновані заводським напилом всі вікна в даного автомобіля. Також фіксуйте даний автомобіль по VIN-коду, по CarVertical, будь-де завгодно. Даний пробіг автомобіля 235 тисяч, присутня вся сервісна історія також даного автомобіля. По лівій стороні, як ви бачите, ніяких зауважень немає. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані, з дуже гарним протектором. Присутні у нас також по автомобільчику рейлінги, дах у нас без м'ятин також. Заднє стекло у нас іде з підігрівчиком. По задніх стопах ніяких запотівань, тріщин даного автомобіля немає. Всі логотипи Golf, TSI, все на місці, також дві стильних вихлопних труби. Також каталізатор на місці, ніхто нічого не вирізав. Присутній у нас сйомний форкопчик з розеточкою даного автомобіля. Також перейдемося до задньої правої сторони. Також, як ви бачите, ніяких зауважень немає по правій стороні. Все в гарному збереженому стані, стопи у нас в гарному стані. Ось такий, друзі, автомобіль. Також по правій стороні все автомобільчик в зазорчиках, все рівненький, всі легкосплавні диски, так як наголошував, всі в гарному стані. Зараз ми пройдемося на лакофарбове покриття даного автомобіля. Ось такий у нас, друзі, професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. 135 оригінал, 132 оригінал, 141 оригінал, 142 оригінал, 139 оригінал, 162, 160, ось це крило десь легесенько підлаковано. Можливо, була якась царапинка, подряпинка, це нічого страшного немає, просто перелак. Задня кришка багажнику 200 підфарбування, 216 підфарбування, також перефарбовано, можливо, була якась подряпинка чи царапинка без шпаклівки, просто перекрас. 154 оригінал, 155 оригінал, 121 оригінал, 125 оригінал, 127 оригінал, 128 оригінал. Друзі, перепрошую, по автомобільчику присутні два косметичні підкраси. Задня кришка багажнику та заднє крило. Ось такий, друзі, автомобільчик. Зараз перейдемося до салону, буду вам поступово його показувати по салоні. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на її стан. Присутні у нас 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка. Також по пройомах все в гарному та збереженому стані, нічого не побито, не зацарапано, так само по пластмаски. Скрізь присутні оригінальні коврики в даного автомобіля. Ось в такому стані у нас кермо. Кермо в нас не шилося, не фарбувалося. Ось таке воно. Ось в такому воно оригінальному стані. Також регулювання світлом, регулювання підсвіточкою, ручне гальмо, автоматична коробка DSG. Також у нас присутні підігрівчики сидінь, кондиціонер, все для комфортної їзди в даного автомобіля присутнє. AUX, USB, два ключі в даного автомобіля. Також по задній дверній карті також ніяких подряпин, царапин немає. Також по пройомах все в гарному стані. Подивіться на задній ряд сидінь, вони також в дуже гарному та збереженому стані, ніде не просівші, не прокурені, в автомобілі не курили, тварини возили. Так як наголошував, присутні скрізь оригінальні коврики. Тут є в нас такі карманчики, можна щось собі сховати, положити. Сидіння у нас регулюється в рівну підлогу. По багажничку, також по багажнику пластмаса у нас бокова не затерта, не зацарапана. Присутня у нас повноцінна запасочка, зараз вам покажу. Присутня у нас повноцінна запаска нова, 205, 55 R16, домкрат, ключі, отвертка, все по автомобільчику, друзі, присутні. Ніхто нічого не забирав. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, все чесно, відкрито показую. Також по обшивці кришки багажнику нічого не затерто, не подерто. Газові опори у нас в гарному стані, також під кришкою багажнику ніякої ржавчинки немає. Також вам показую задню праву дверну карту, подивіться на її стан. Все просто в ідеальнішому стані на свій 2011 рік. Також по пройомах. Нічого не зацарапано, по пластмасі все в гарному стані. Показую вам з такого ракурсу заднє сидіння. Є в нас задній підлокотничок. Не в всіх автомобілях воно є. Показую по передній частині з такого ракурсу даний автомобіль.
Так, дверна карта пасажира передня, також подивіться на її стан, знизу ніякої ржавчинки немає. Також по пройомах ніде не побито, ніде не зачухрано, так само по пластмасі. Під ковриками у нас все чисто, охайно. Все в дуже гарному стані. Також сидіння пасажира, подивіться, нічого не просижено, бокова тканина у нас не витерта, не прокурена. Ось такий, друзі, автомобільчик. Так, зараз я вам його заведу, продемонструю, як працює двигун, як працює автоматична коробка DSG, що ніяких пинків, ривків немає. 235 тисяч чесного перевіреного пробігу даного автомобіля. Автомобіль ми заводимо. Автомобільчик заводиться чітко, плавненько. Зараз покажу вам підкапотний простір даного автомобіля, як працює двигунчик, його практично не чути. Ось так, друзі, має працювати надійно та правильно двигун 1.4 Caxa. Двигунчик у нас не мився, нічого по двигуну не робилося. Двигунчик працює просто ідеально. Турбінка у нас сухенька, ніяких підтікань, запотівань по двигуну немає. Стоїть хороший акумулятор. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Так, зараз покажу вам, як спрацьовує автоматична коробка DSG. Включаємо ми на R назад, ніякого пинка ривка немає, що на холодну та гарячу. Так само на N, включаємо ми на драйв. Дуже класно працює автоматична коробка передач. Кондиціонер у нас заправлений, як ви чуєте. Також місце для окуляр. Підсвіточка у нас працює в автомобілі. Стеклопідіймачі даного автомобіля працюють, що справа, що зліва. Так само ззаді. Все по автомобільчику працює. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, я знаходжуся в місті Радивилів, мене звати Ярослав, мій номер телефону 096 33 78 655. Також підписуйтеся на мої всі соціальні мережі, це YouTube канал, Telegram канал, Viber канал. Там будуть фотографії даного автомобіля, опис автомобіля. Також під відео буде посилання на Viber групу, на Telegram канал, також під відео буде опис та ціна даного автомобіля. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім до зустрічі, всім па-па-па-па.